В принципі, тому що, е, знаєте, я сьогодні, так само, як і ви, хто дивились новини, присядьте на хвилинку, я зараз буду молитися. Пастори, пастори, е, да, пастори, слава Богу, вже чим далі ми виховуємо церкву, церква нас, ми так стараємося коротко, тому що хтось сказав, до десяти заповідей блаженства добавили проповідникам ще одну одинадцяту, блаженні краткі, ібо приглашені, що будуть. Ми хочемо, щоб нас ще запрошували, і ми молитву, браття мають мудрість. Я постараюсь приєднатися до них в цій сфері. Значить, дивіться, ну ті, хто з вас були уважними, дивляться, така топ, ну, одна з топ-новин сьогоднішніх, така трошки жартівлива. Один з фігурантів, таких популярних людей останнього часу, Вадим Тітушко, чиїм іменем в травні місяці назвали ціле групування прошарок населення в Україні. На всіх шпальтах там газет, на всіх передових шпальтах проситься на Майдан стояти за Майдан, на, оскільки в нього судова заборона на два роки до будь-яких акцій політичних, то він привселюдно при журналістах нарубав дров для е, учасників Майдану. І він каже, що ну, не можна так поступати з людиною, яка один раз, один раз там, е, ну, помилилась і вже там кається, як він може. І знаєте, я думаю, що не так давно такі речі здавалися нереальними, але вони стаються. Я не знаю, наскільки це щиро, наскільки це комічно. Але коли я слухав це, я думаю, Боже, як часто ми, от, на, на, вживаючи от фрази, про які пастор Саша говорив, «пошов вон», і ми всі молимося проти сил темряви. І, ну, якби, або пішов геть, бо кажуть, що то їм, та, пішов геть, він не розуміє, вон розуміє нормально. Це його рідна. А, ой. Та, але, але будучи закликаними говорити ці речі в духовний світ, ми говоримо їх часто фізичний. Ми говоримо, пішов вон е, оцей президент, пішов вон оцей прем'єр-міністр, тому що на їх місце прийшов вон і другий. І, розумієте, я хочу молитися за нереальне. Писання говорить, серце царя е, в руці Господа. Це, це, це ті речі, які нам не осягнути, народ. Ну, ми, ми, ми дивимося на цих людей і називаємо їх конченими, ми називаємо їх вже останніми. Але серце царя в руці Бога, ну хіба йому щось мало, щось, щось е, важко. Тому я хочу молитися за переміну сердець людей. Тільки що пастор говорив переді мною, ну ми ж, е, ну там, ми переживаємо за політичні речі, але ми переживаємо за спасіння людей. І справжня переміна в серце царя прийде тоді, коли він Покаяться перед Богом. Я буду молитися за страх Божий для влади, для тої, яка зараз, для опозиції, для тих, хто там кудись ведуть людей, направляють, для екстремалів, екстремістів, чи хто вони там є, для людей, які хочуть якихось там воєнних подій, і ще щось. Нехай страх Божий прийде в їхнє серце, тому що вони кудись ведуть людей, і вони будуть стояти перед Богом, відповідаючи за свої дії. Давайте ми помолимося. Те, що здається сьогодні, здається нереальним. Ми, ми, ми поставили...